Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм хоєчкам. Ось такі вони в мене гарні. Як ви знаєте, всю свою колекцію я починала спочатку і придбала маленькими череночками, іноді на один листочок, іноді на два. Тож дуже радію, коли в мене вони ростуть, радують мої очі. Сьогодні хочу показати ось цю макрофілу альбомаргінату, ось ось за таким гарним лист, фактурним листом. І радість моя сьогодні подвійна, бо ця красуня збирається квітнути. Ось отакі зонтики. Сховала свій вус попід стіною, як ви бачите, і почала вже відкривати свої малесенькі квіточки. Аромат від них є, не дивлячись на те, що їх всього-навсього відкрилося дві, але я їх почула. Чесно кажучи, я квітоноси бачила, але е, якось про них так нечемно і забула, тож залишила їх в спокої. А сьогодні почула аромат. Вирішила заглянути сьогодні сюди і вам показати. Ось отакі зонтики. До речі, скажу, що після того, як відквітне хоя, не зрізайте оці квітоноси, тому що на цих квітоносах і далі буде наступне цвітіння. Квіточки повідпадають, а зонтик, а квітонос залишиться. І буде вам на наступний раз теж вона буде квітнути з цього місця. Ось такі гарнесенькі маленькі квіточки. Звісно ж, вони ще зовсім маленькі, але я радуюся цьому, тому що зараз часу зовсім немає, і іноді я їх пересушую, а хої цього не дуже люблять. Ось отаке в мене коротеньке відео. На цьому дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво, як розквітне, потрібно не прозівати і вам відзняти, тому що, на жаль, хої квітнуть не так довго, як хотілося, в порівнянні із орхідеями. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.